Це п'ятдесятивосьмирічний Володимир Бобков. Чоловік проходить реабілітацію плаванням у межах проєкту «Вільні хвилі».
У меня как бы реабилитация после ранений. Товарищ позвал, это у меня второе занятие. Вот. Ну, потихоньку руки разрабатываем. Мне просто хорошо. Вот, я себя просто чувствую, ну, другим человеком, как рождаешься заново.
До повномасштабного вторгнення чоловік працював далекобійником, зустрів велику війну на роботі.
Увидел воздушный взрыв, понял, что война. Ну, как бы не было сомнений. А должен был грузиться и ехать на Славянск. Потом переехал в Запорожье, машину поставил, записался в тероборону, а с теробороны уже в Нацгвардию. С двадцать второго по двадцать четвёртый это Орехов. Вот, на тюрьме базировались, там же вышибали псковских десантников. Вот, сделали им сюрприз, перешли трассу. Вот. Ну, а потом перевели на Покровск. Были за Селидово, в Селидово. Ну и там мне снова прилетело. Теперь на реабилитации лечусь.
Проходити реабілітацію плаванням Володимир Бобков має змогу завдяки проєкту «Вільні хвилі», який триває у Запоріжжі з липня дві тисячі двадцять четвертого року. За підтримки компанії «Метінвест», комбінату «Запоріжсталь» та громадської організації «Запоріжжя. Платформа спільних дій». Всього ці заняття відвідують понад сто п'ятдесят ветеранів та військовослужбовців.
Это вообще замечательно. Вот, единственное, их надо популяризовать больше среди личного состава. Это надо просто в часть идти, говорить, что вот есть, потому что очень много сейчас товарищей, вот побратимов, у них есть время, там после службы они прекрасно могли бы восстанавливаться. То есть там у них есть серьезные ранения, вот, и руки, и ноги, вот, и это было бы здорово.
Безкоштовні реабілітаційні заняття з плавання за методикою призера Олімпійських ігор Дениса Силантьєва проходять тричі на тиждень. Та найголовніше – результати є, і результати помітні.
Дуже приємно, коли я спілкуюся з військовими, і вони мені кажуть, що прийшов на милицях, там, тягнув за собою ногу. Після декількох місяців відвідування почав відчувати кінцівку, почав повертати кінцівку до повноцінного життя. Нам не потрібно їх навчити плавати, нам потрібно, щоб вони вилікували і відновили ті проблеми, ті е, поранення, ті, е, там, скажімо, вади, які в них є після їхніх операцій, після їхніх поранень.
Всім учасникам проєкту індивідуальну програму реабілітації розробив особисто Денис Силантьєв. За її дотриманням на кожному занятті слідкує тренер, який також знаходить індивідуальний підхід до кожного.
Важливо, щоб він не прийшов один раз, відвідав заняття, йому щось не сподобалось, він не відчув того контакту, який потрібен, і далі не пішов. Ні, в нас навпаки, він приходить, тренер з ним спілкується, вивчає, Питає, які в нього поранення, які в нього контузії, що в нього. І потім вибудовує таку своєрідну програму, що йому можна давати, чи можна йому які навантаження.